Алло. Алло. А, мікрофон працює.
What a surprise.
Коротше, колись дуже-дуже-дуже давно, прям дуже давно, десь, напевно, ще рік назад, а може і 2 роки назад, не думаю, що рік. Щось там ми пробували грати, коротше, в цю гру. Боже, а що я рухаю? Скажіть мені, будь ласка. Щось рухаю. Вас опустила. Трошки нижче. Коротше, пробували ми грати в цю гру, і мені здається, що ми тоді половину прям пройшли. І все, я більш в неї не грала, а тепер я навіть не пам'ятаю, про що там було, і я хотіла спробувати в неї сьогодні пограти, щоб знати, як воно ок чи не ок. Блін, все одно якесь обличчя зелене, воно засвічує все, мені не подобається. Бартендер. Блін, бартендер виглядає дуже, дивіться, як він поважно виглядає, який пан. Мені не можна пити, я малесенька. Я чай п'ю. Що це за The tea has alcohol though? Що це за алкогольний чай? Це містер Левчик, містер Тигрчик якийсь недобрий. Чел каже, хочеш алкогольного чаю? А я кажу, ні, подивись, будь ласка, на моє взуття. Боже, така позитивна дівчина каже, I hope we crash. Генійка. Я так зрозуміла, що ми йдемо на навчання на 3 роки в якусь дуже віддалену місцину, і ми з вами тепер будемо відьмами першого розряду і зможемо літати на мітлі. <gasps> Каже, it isn't the Wild West, it's a healing game, remember? <laughs> Чого? А от тепер не ясно, чого ми зупинилися, і, напевно, щось трапилось. А от що? Ми зараз будемо дивитися.
Мені так дивно, що я зацікавлена в якихось дивних випадках, які можуть статися. Так, містер Видра каже, вибачаємось за незручності. Я думаю, що це critical issue, сподіваюся. <gasps> Critical issue! Oh, no! Critical. Неочікувано. The train will stop until tomorrow's morning and... Коротше, виходить, типу, можна, але не відходити далеко. Please don't use the word explore. That word gives me anxiety. Thanks to your mother. Якась токсична дуже гра, чат, я не знаю. Це моя стаміна. Було логічно здогадатися, але я не здогадалася. Окей. Блін, ну фігурка дівчинки супер cutie. Ми зібрали гілочку. Та ну зараз піду, боже. Дайте подивитися. Щось трохи незручно, що я трушу це все, а потім ще раз треба це все піднімати. А чого тут нічого не горить? Якийсь колодязь стоїть. Та я... Боже ж ти мій, та я пам'ятаю. Це якісь дуже токсичні стосунки. Я не можу їх зловити, тому що в мене немає сачка, щоб їх ловити. Я ж не можу їх руками ловити. А що пише в енциклопедії? Дивіться, як мило вона вдягнула окуляри, щоб прочитати в енциклопедії, як зловити метелика. Бо в мене немає сачка, ну то я ж так сказала. Та я і так знала. Tool, в мене немає тули. Багнет мені треба. Це майже як багет, тільки багнет. Квітка! Дивіться, яка Я не розумію, це що? Приколдес якийсь чи що? Ну я ж не можу метелика зловити.
Ну і що, я побачила квітку і нічого зробити не можу. Ця гра мене скамить. Все, я буду плакати і какати. До побачення. Ну, не сказала б, що він прям сильно abandoned. Але світло ж горить в ньому. Ми ж всі знаємо, що Witch's House is a public institution. Ну, того ми, власне, тут і будемо спати. А ми мали повернутися до потяга, до котрої. Та навряд чи потяг поїде раніше 8-ї. Блін, прикиньте, потяг поїхав. Ну, це наш train. Ми проспали train. Кролики при... Кролик! Ой. Що він бібікає? Боже, це так давить на нерви. Одного кроля собі чи два другу? Я вибачаюся, а на що він бібіка? Це не він! О, це птаха робить бібі. А я не розумію, що за ха-ха? Що за train whistle? <laughs> Ми були опрацьовані професійною птахою. Що воно якесь таке музика була, тепер пропала. Давайте я теж щось включу таке на фоні. Мені здається, ця пісня підійде нам. Чисто, щоб прибрати вдома. Всі ж прибираємо під пісню вдома.
Wow, it's really big. That's what she said. Ладно, вона так, звісно, that's what she said, але виглядає поки що дуже безнадійно, бо я не розумію, в яку сторону рухатись. Булки, я вас буквально на секундочку залишу, ну, може, 2-3 секундочки. Можете поки жабу потримати. Я зараз повернуся, я дуже швиденько, мені треба оце от тінь-ділінь-ділінь-ділінь-дінь. Мені кажеться, нікуди ми вже отсюда з вами не підемо, шановні. Ну, куди ми? Боже, дивіться, яка мила міні-мапа. О, а що це за милота? Ой, ні, можна ще раз глянути? А куди я нажимала? Мапочка. Малесенька. Така гарна. Так, добре. Ідемо тоді полагодимо наш... Я не знаю, що там у нас. Executor? Не executor, як його звали. Коротше, йдемо лагодити. Ми зараз підемо вночі гуляти по лісу. Це що, ворона в шапочці? Чат, ворона в шапочці. Ми за тебе з'їмо. Ти поки що оці смузі, оце бульйончик, таке ріденьке, ріденьке. А ми за тебе... Ти нам тільки скажи, що за тебе з'їсти. Ми яблуко з'їмо, і шашлик можемо за тебе з'їсти, і бургера можемо за тебе з'їсти. Тільки пікни. Чого ця ворона кричить на нас? Ну, два того разу видаляли ж, та, Семен, і виходить, що два цього разу, ну, і ще два залишилось, ні? Чи того разу один був? Я пам'ятаю, що ти видаляв, але скільки, я не пам'ятаю. Мені здається, ворона п'ятий раз каже The Witch Returns, але ми щось не реагуємо на це. О, лисичка! О, ні! The Spider вполював лисичку. Чого в мене emote називається Шова в пук? Бо я його так назвала. У мене, звісно, питання, як лисеня могло стакнутися в великій павутині павука. Але добре.
Нам тепер треба робити Maple Herb. У нас є Maple Herb? Я в шоці. Ще говорить з ним надо, да? Це чисто мій кіоск на ринку, он ще не побіг. Ми його підняли, помили. Я б не сказала, що він сильно швидкий. Просто я на місці стою. Швидко бігає, боже. Чисто кчау. Пжум. Пжум. How energetic. Ма він енергетик, якого бахнув. А ми з вами ще нічого не бахали сьогодні. Дивіться, яка гарна пташечка. Вона з квіточкою на голові. І вона дає bird flower. Блін, оце вона його сирнула, а ми не підняли. Лохи. Так, 4, тидим, сидим. Так, погнали. 4. Боже ж ти мій. Так. Це. Привіт, тіліпенчик. А що це ти прийшов? На healing potion и оце дивиться, да? Ні, вона стакнулась. Малесенька, варися, будь ласка, нам треба ножку полікувати. Кваліфікована witch сьомого покоління першого призвання. Понятно вам? Ну і що воно tastes awful? Ну, як кажуть, оце от ви колись їли якісь ліки, які були б смачними? Ну, тільки ми не беремо в розрахунок гарячий чай, мед, лимон, імбир, і стрепсіл з медом та лимоном, і стрепсіл з малиною. Нема нічого смачного, щоб ліки були. Ася, в мене 300К балів. Що я можу собі дозволити?
А що ти хочеш собі дозволити? Якщо я зараз поставлю замовлення гри за бали, ми будемо 3 місяці грати в Персону, Зельду. Що там ще далі у нас буде? Elden Ring буде, Silksong буде. Я знаю, до чого ти хилиш. А потім буде ще перегляд аніме, а потім доведеться купляти Берсерка і читати вголос Берсерка.
Hey, that's pretty good.
<laughs> Я все знаю, Влад. Ти оце мені тут не вигадуй. Ось, шановні, я вважаю, що ми сьогодні з вами гарно попрацювали на 3 вечірні годинки. І якщо бути супер відвертою, я не згадала, що я тут награла того разу. І що взагалі, на чому ми зупинилися того разу. І мені здається, якби я відкрила збереження, я б і не наблизилась, бляха-муха, і близько до цього всього. Дякую, що сьогодні прийшли розібратися, що воно таке. Я ще раз зберігаюся і думаю, що може в наступний вечір ми в щось таке ще з вами оце от пограємо. Дякую, що прийшли сьогодні. Все, обняла, поцілувала. Па-па!